Людоньки, сьогодні я приїхала зі сюрстромінгом у Жовті Води і буду готувати, точніше, мучити жовтоводців. Поїхали! Так, обережно, бо воно може ляпнути.
Fucking шмакен.
А, да.
Ох ти, ядрен мотор, а? Та все витягуй. О, о, о.
Підходьте, під... Хто дегустує, підходьте, воно вже не буде.
Ну давай, открывай.
О.
Так, тримай. Бери, Слава, собі одну.
Да ближче підходь. Чого ти там стоїш?
Ой, бля, вона ще така, ой.
О.
У. Дивись, поближче видно, да?
Та йди.
Ну беріть хоч шкурочку, беріть, це шкурочка, люди, все нормально, просто вона чересчур, вона пере...
Ні, давайте по очереді тільки, щоб усіх заснять.
Як смачно пахне. Так, ну-ка. Олена, погнали.
О.
Ммм. Ммм.
Ну.
Во! Молодець, Олена. Давай, Слава.
Ні, ти знаєш, воно на свіжому, на свіжому воздухі, воно це, воно лучше.
Та ладно.
Біжи за ним, біжи за ним. А це я представляю, як в квартирі оце його.
Ми вчора
А ми зараз що робимо?
солонувате, прикольно.
Ну, нормально.
Аби ще сто грам.
Да.
Юля, кого ти сюди понабирала?
Абсолютно нормально.
Саме стойке. Це саме стойке.
Ага, да.
Ну, давайте я заради приличия, бо...
Короче, ти вчора в каві, сьогодні в краски.
Де?
Фу, це так мерзко, що прям аж...
Е, еті. Аж смачно. Всі, всі зараз в краски.
Як і очікувалося, наші жовтоводці дуже сильні, витривалі і самі класні українці. Тому вони пройшли моє випробування сюрстрьомінгом, і давайте їм поаплодуємо!